5-6 років срок окупності мийки самообслуговування в лісу. Лиш би втюхати. Ви розумієте? Львів. І зараз мене інвестор возить по ділянкам, котрі він може купити під бізнес мийки самообслуговування. Був я на ділянці, на котрій знаходиться на кільцевій дорозі. Йому сказали, що там срок окупності 5 років. Інша компанія. 5 років. Я кажу, та тут 100 років срок окупності. І логічно йому пояснив, чому. Тому що там жодного будинку немає. І не буде к ньому заїжджати хтось, хто їде з точки А в точку Б і митися там. Да не буде, тому що мийок тут дуже багато. Він такий, да, це розумний підхід. Я готов працювати з вами. Беріть приклад.